восьме вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Цього дня з нетерпінням чекали жителі Савинець, щоб відзначити трьохсотдвадцятиріччя селища. І ось на центральній площі з'являються справжні козацькі вози, а попереду славний сотник Могилка. Він привів свою сотню, щоби оселитись на дикім полі біля берегів повноводого Дінця. Сотників писар зачитує височайший указ о заселении казаками вольных земель и основании новых слобод. До місця проведення урочистого свята прямують і савинчани, і гості сусідніх сіл, та найпершими все-таки із кошовим і батюшкою. А на сторожовій вишці вартовий, який уважно слідкує за тим, що діється навколо. Відчинена брама старовинного подвір'я, і ми вже бачимо хвилюючу зустріч сотника Могилки з козаком Савою. А по давній традиції добрий кухоль міцного пива. В народі недарма кажуть, козацькому роду нема переводу. Перед вами спадщина славного козацтва, і булава кошового, і козацька корогва, і батюшка з хрестом, і довжелезні піки. Все це нагадує нам славну історію рідної землі. Дивлячись на цих козаченьків та горличок, мимоволі пригадуєш слова української народної пісні. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. А ось найзнаменніший момент в історії нашого селища. В народі вже давно ведеться, що йде за радістю біда, коли у землю кіл заб'ється, то виростає слобода. Забити глибоко, не мілко, посеред степу, поміж трав, ударив молотом Могилка, а потім Сава ще додав. У душах радості повінця, її не ділимо навпіл, і будувалися Савинці, і звідсіля, де вбитий кіл.
І савинці будувалися, розросталися, одне покоління змінювало інше, а єднала їх усіх любов до рідної землі. І не збідніла ця земля славними трударями, вони стали її справжніми господарями. Над святково вбраним майданом лунає чарівна мелодія української пісні на честь кращих працівників нашого селища, на честь тих, хто своїми руками робить наш край багатшим, а життя людей щасливішим. І у сонячній млі полилися слова: хліб святий на землі, хліб всьому голова. Недарма в народі кажуть, що від хліба та води пішло все живе на землі. Тож шануймо воду із криниці і шануймо колосок пшениці. Отоді минуть нас всі напасті, і тоді нам засіяє щастя. А ось ми бачимо один з найпоетичніших народних обрядів – весілля. Батько й мати виводять молодих на люди. Юне подружжя Куценко схвильовано й зніяковіле, а серця батьків, навпаки, сповнені потаємної гордості. Справді, гарних дітей вони виростили. Живіть же на радість людям і на втіху батькам своїм. На знак взаємної любові та поваги руки новоодружених з'єднують вишитим рушником. Нехай любов сія неначе зірка, не буде хай ні горя, ані зла, за звичаєм українським скажем гірко, щоб доля в них солодкою була. Якщо ці молодята тільки на початку життєвого путі, то за плечима подружжя Піманкіних п'ятдесят літ сімейного життя. Золотий ювілей. Чимало гарних слів сказав глава сім'ї на адресу юного подружжя. І найголовніше – це любов і пошана до своїх батьків, свого роду, своєї землі і свого великого народу.
Хай сонце щастя прорізає хмару, хай горе відліта, неначе дим. І пару молоду, і старшу пару ми хлібом повітаємо святим. Беріть до рук своїх духмяну скибу, бо він є міць, і сонце, і життя. Вклоняємось до ніг низенько хлібу, бо він це мир, це мати і дитя. Тарас Шевченко пророче писав: нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Ось і воно, це дитяточко, та його батьки подружжя Сінних. А у савинчан веселішають обличчя. Світ побачив ще один нащадок славного лицарства. Любив козак воювати, любив добре попоїсти, випалити люльку після гарного обіду. Та найдужче він любив жарти і влучне слово. Кажуть, коли сміялась Хортиця, то тремтів Стамбул і не спав султан. А козак міг зобразити і бусурмана, і солоху. Його широчезні шаровари за якусь невловиму мить могли стати звичайнісінькою юбкою. Ото було вже реготу на Січі.
А що це за красуні тут з'явились? В красивих плахтах, гарних сорочках. Хоч козаки ніколи не женились, та добре розбиралися в жінках. Жіноцькі очі, серце і груди крають, легенький усміх, ніжні слова. Ну а коли жінки ще й заспівають, то в козака аж серце вмліва. Сьогодні радість, а тоді опісля іти в похід. Дорогу нелегку, та рідна пісня, українська пісня завжди допомагала козаку. Свято наближалося до кінця, але всі відчувало, чогось не вистачає. І чого б ви думали? Каші! Справжньої козацької каші, затовченої добрим салом та пропахлої степовим димом. І каша вдалася на славу, бо вдоволені нею залишилися всі гості. Колись козаки співали: «Ой ти, Січ рідненька, мати наша, тут воюєш, тут горілку п'єш, як не поїси смачної каші, то татар і турків не поб'єш». Сторожовий козак Горбань звертається до присутніх. А чи є серед вас, панове, справжні козаки? Чи є ще порох у порохівницях? Як бачите, є. Знайшлися найсміливіші, найзавзятіші, найспритніші. Подивіться, люди добрі, козаки, які хоробрі, стали дружно всі у ряд, ухопились за канат, і сюди, і туди тягали, то вставали, то лягали. Ці хлопці, як і їхні давні предки, хотіли вкрити себе славою, здобути коштовну зброю, доброго коня, завоювати прихильність коханої дівчини, порадувати батька й матір. Хто не дужий, йде подалі, а сильнішому медалі. А давали, як червінці, реготали всі савинці. Грошеняток ого-го, а купить нема чого.
Жило козацтво в злагоді і мирі, та не тремтіла у бою рука, бо величенька двохпудова гиря завжди була сестрою козака. А тому в наступному конкурсі беруть участь гиря і всі бажаючі. Перетягування канату – це дитячі забави в порівнянні з вижиманням гирі, бо там друзі, команда, а тут з одного боку непокірний метал, а з другого твоя сила, міць і воля твоя. Багато сміливців підходили до гирі, та найкраще приборкав цей підступний снаряд переможець змагання козак-гутник. Йому заслужена нагорода і червінці, котрі він згодом обміняє на українські гривні. У козака бувало все в поході. То сало їсть, то сухарі гризе. Подивимось при чесному народі, кому ж лотерею повезе. А вже сміється збоку десь могилка, і люд загув, немов бджолиний рій. Кому кастрюля, а кому тарілка, і роздавав це сотник поберій. Свято підходить до кінця. В серцях всіх присутніх воно залишило глибокий слід, і люди зробили важливий крок до відродження нашої духовності. Хай біля хати розквіта калина, нехай земля дощі веселі п'є. З тобою, рідна ненько Україно, ми всі були, ми будемо, ми є. Прославим рідну матір Україну, народе мій, і скинь ярмо раба. Ганьба тому, хто нівечить калину, хто матір забува, тому ганьба. Нам вільно жить, нікого не бояться, радість друзям, ворогам на жах. Хоча Савинцям вже і триста двадцять, та жить їм ще і славиться в віках.